Трипільська культура на Поділлі. Трипільську археологічну культуру в Україні було відкрито наприкінці дев'ятнадцятого століття українським археологом Вікентієм Хвойкою у селі Трипілля неподалік від Києва. Трохи раніше схожу культуру було відкрито у румунському селищі Кукутені. Відтоді це археологічне явище в наукових колах називають Трипілля Кукутені. Проте у нас більш вживаною є назва Трипільська культура. Загалом її вік становить понад вісім тисяч років. Дослідники пам'яток доводять, що основою господарки трипільців було досить розвинуте землеробство та скотарство, виготовлення посуду, крем'яних та кам'яних знарядь праці, обробка кістки та рогу, прядіння. Вони також володіли технологіями виготовлення металевих виробів з міді. В них були досить складні світоглядні уявлення. На теренах Вінницької області знайдено понад триста поселень доби Трипілля, датованих четвертим-третім тисячоліттями до нової ери. Втім, розкопки незначного обсягу велися лише на тридцяти трьох пам'ятках, а системні археологічні дослідження всього на трьох – Ворошилівка та Кліщів Тиврівського району та Бернашівка Могилів-Подільського. Більшість відкриттів та досліджень трипільських пам'яток на території області тісно пов'язані з іменами та діяльністю доцента Вінницького педуніверситету Павла Хавлюха та професора того ж університету Івана Зайця, який майже п'ятнадцять років був директором обласного краєзнавчого музею. Матеріали його досліджень становлять основу музейної збірки артефактів тієї доби. Загалом вінницька збірка трипільської культури налічує понад чотири тисячі предметів. Найбільш поширені – реманент з кременю, каменю чи рогу, сокири, ножі, серпи, долота, вістря стріл, проколки тощо. Але найбільшу зацікавленість викликають вироби з кераміки. Не знаючи гончарного кругу, трипільці виготовляли понад тридцять різновидів керамічного кухонного, столового, тарного та культового посуду, прикрашали його заглибленим або мальованим орнаментом, виконаним фарбами мінерального чи рослинного походження. Дослідники вважають, що трипільці сповідували культ родючості, головним в якому був образ жінки-праматері. Його втілювали у статуетках, які у великій кількості знаходять під час розкопок. До глини, з якої їх ліпили трипільці, додавали борошно або у готову ляльку втискували зерня пшениці. Чоловіча складова культу була представлена биком у вигляді статуеток чи то зображенням в орнаменті. Так само сакральну роль, очевидно, виконували макети жител, які знаходили у вигляді цілісних моделей будинків або окремих частин.
Дуже популярними у трипільців були біноклеподібні посудини, яких лише у городищі Кліщів було знайдено понад двісті п'ятдесят, сто з яких вкриті розписом. Призначення цих посудин залишається таємницею. Припускають, що їх могли використовувати у масових обрядах, зокрема під час ритуалу викликання дощу. Вчені достеменно не можуть назвати причин занепаду трипільської культури, представники якої панували на наших теренах понад три тисячі років і зникли ще до початку будівництва єгипетських пірамід. Висуваються різноманітні версії, серед яких і глобальна зміна клімату, і екологічна катастрофа, яку викликала вирубка трипільцями лісів, і нашестя войовничих племен зі Сходу. Як невідомий ані етнічний склад трипільців, ані мова, якою вони розмовляли. Проте сюжети трипільського орнаменту і досі використовуються в українських вишивках та малюванні великодних писанок.